Тато Небесний, ми приходимо до Тебе в молитві, бо знаємо, Господь Боже, що Ти є надія, що Ти є захист і Ти є порятунок. Я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, щоб були і відбувалися зміни в нашій країні. Молюся, Господи, Тобі, щоб Ти був там, де це необхідно. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже Господь, про наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, щоб в них було все необхідне і навіть більше. Молимося, Господи, Тобі про їх захист та там, де вони перебувають. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за їхнє життя. Благослови, Господь Боже, лікарів, які допомагають їм. Благослови, Господь Боже, всіх тих, хто має якесь відношення до наших захисників. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про території, які зараз знаходяться в червоній зоні, про там, де ворог наступає. Зупини, Господь Боже. Я вірю, що і інші вірять, що коли ми молимося, ворог відступає. Коли ми молимося, приходять зміни в нашу країну. Тато Небесний, нехай буде Твоя сила над Україною. Нехай буде Дух Святий над Україною. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі про нашу державу, про нових людей, про зміни в нашій країні. Я також, Господи, молюся, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч. Збережи, Господь Боже, кожне село, кожне місто, кожну область від руйнувань. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в нас було все необхідне для того, щоб на 100% наше небо було захищене. Ісус Господь, зруйнуй плани ворога, зруйнуй, Господь Боже, все те, що Він планує, будь-який план. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша країна, вона відбудовувалась, ставала іншою, Боже, і на неї всі порівнялись, що так, ми хочемо жити так. Ісус Господь, я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб в нас ставало жити краще. Ісус, у нас була робота, у нас були свята, у нас була радість, Господь, мир. Ми молимося, Господи, Тобі про мир. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб наша держава, вона була найпершою по будуванню сім'ї, про розмноження сім'ї, Господь, щоб з'являлися діти і також були, Боже, фінанси на їх прогодування, Боже. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб те, що ворог хоче зруйнувати, питається зруйнувати і вже зруйнував, воно було відбудоване. Ісус, нехай прийде Твоя рука там, де це необхідне, там, де ще темрява, Господь, нехай прийде Твоє світло. Ісус, ми молимося, Господи, Тобі і дякуємо, Господь, що Ти робиш, що Ти захищаєш, що Ти робиш свідчення, що там вже, наприклад, десь немає виходу, але Ти робиш цей вихід. Ісус, благослови, Господь, нашу країну, наше небо, яви свою милість, свої зміни. Я маю на увазі, да, за те, щоб про зміни, да, про те, щоб люди приходили, Боже, до Тебе в церкви, щоб вони знаходили себе, щоб вони не відчували себе забутими, нещасливими, потеряними, але відчули, Господь, Твій подих, Твою любов. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожне життя, яке це потребує, прийшли Твої зміни, і Дух Святий оновив, змінив.
Господь, нехай на все Твоє буде сила, Твоя воля і Твої зміни. Ми молилися, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Нехай більше буде Тебе, а нас менше. Амінь.